Христос Воскрес, ВоістинуВоскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 5 глава, з 1 по 15 вірш. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, що зветься єврейською Віфезда, яка має 5 критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел час від часу сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив у купальню після збурення води, той ставав здоровим, хоч би яку хворобу мав. І був там один чоловік, який 38 років був недужим. Ісус, побачивши, що він лежить, і дізнавшись, що вже довго, говорить йому: «Чи хочеш здоровим стати?» Відповів йому недужий: «Господи, людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж приходжу я, інший поперед мене сходить». Говорить йому Ісус: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І одразу одужав той чоловік і взяв постіль свою і став ходити. Була ж субота того дня. І говорили іудеї зціленому: «Субота сьогодні, не можна тобі було брати постіль свою». Він же відповів їм: «Хто зробив мене здоровим, той мені сказав: візьми постіль твою і ходи». Запитали його: «Хто той чоловік, що сказав тобі, візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Після того знайшов його Ісус у храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, більше не гріши, щоб чого гіршого з тобою не сталося». Пішов чоловік цей і сповістив іудеям, що Ісус є той, хто зробив його здоровим. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.